Что она говорит? Как говорит партия, так и говорит Лариса.
Так, все, кто зашел, регистрируйтесь, будь ласка. Товариші.
Пане журналіст, а чого ви кричите?
Да. Я маю на це право.
Вас
Пропозиція щодо ем, організації сто двадцять перший причал залишити двох-трьох ініціативну групу, яка, коли ми дійдемо до розгляду питання м, податків, е, задасть нам питання, ми відповімо на них і продовжимо роботу. А е, решта залишити і там очікувати рішення.
Прийшли сюди вирішити проблему, а нам треба працювати. Давайте, будь ласка, тоді ми почнемо нашу сесію без криків, просто спокійно скажіть, ми все вас почуємо і разом вирішимо. Давайте, щоб не було криків і спорів. І тому саме тому Олександр Віталійович просив, щоб хтось залишився один. Бо зазвичай, коли багато людей, дуже багато галасу, всі кричать, а проблема залишається на вирішення.
Не можемо робити виключення. Ну, тому... А чого ви, а чого ви не...
Который вас выбирает. Вот мы вас выбираем, а вы нас
двадцять п'яте жовтня не за горами. Тоді, дякую. Сесія не відпочалася з-за того, що вона була зорвана вами. Ми її відміняємо. Все.
Не командуй тому.
Мы разговариваем.
Разговаривай, я тоже розмовляю.
Хорошо, люди не слышат. Ты пришел провоцировать, а люди пришли проблему решать.
Да, да,
Пане журналіст, пане журналіст, а чого ви кричите?
Да, звичайно, да. Да. Я маю на це право.
У вас етика є?
Да.
Повторіть.
Я маю на це право.
Ви не маєте права.
Я, я, не, я маю на це право.
Ви посадова особа.
А що таке? Ні, я не посадова особа. Я не посадова особа.
А хто? Ви маєте право кричати?
Ні, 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 я не посадова особа. Це ти посадова особа. Я не посадова особа.
Я вас
Яка поведінка?
Ну, яка поведінка?
Що вона порушує? Що вона порушує?
Неадекватна.
Так, а я вважаю, що ти неадекватний.
Неадекватна. Неадекватна.
От я бачу, що на даний...
Ти ж адекватна.
Да ні, ну я бачу, що поліціянт неадекватний. Да, бачиш, він навіть посміхається.
Вам тут не проплатити.
Тому що він неадекватний. Все підтримує.
Та напишете заяву. Якого народу? Ну не ваше місце.
Немає народу. Для нього немає.